Якщо говорити загалом, День Незалежності Україна вистояла сьогодні чи не так?
Ну, звичайно, вистояла. сто відсотків ми вистояли. Як в будь- будь-який інший день ми вистоїмо. І, ну, тобто шансів у росіян немає вже взагалі ніяких.
А з військової точки зору, от як ви оцінюєте можливість ударів по так званим центрам ухвалення рішень?
Це вже...
Власне, про це говорили останні дні.
Так нехай, нехай, якщо хочуть, будь ласка, тобто в нас, ми вже ж готові до цього, тобто в нас вже давним-давно будь-який, будь-який орган місцевої влади, військової.
На жаль, є проблеми у нас зі зв'язком, ми спробуємо його а, на, налагодити. Мені вже повідомляють, що з нами знову є Андрій Загороднюк. Пане Загороднюк, перепрошуємо, продовжуйте.
Так, я хотів сказати, що будь-які військові об'єкти, будь-яка там центри управління видами Збройних сил і так далі, вони всі давно вже готові до якихось ударів. Тому, в принципі, нічого не перерветься, скажімо так.
Російський міністр оборони Сергій Шойгу заявив, що їхня так звана військова спецоперація проти України йде за планом. Це я цитую. А, а який у них план і чи справді так?
Ну, давайте я хотів би в першу чергу нагадати, що він говорить те, що мають почути російські громадяни. Тобто він не говорить так, як є, а він говорить так, як мають почути його аудиторія, тому що вони зараз в розпачі. Це абсолютно точна інформація, підтверджується всіма розвідками світу. Вони не розуміють, що далі робити, в них плани провалюються один за одним. Спочатку це провалився Бліцкріг, який вони хотіли зробити там за там, сімдесят дві години, або три тижні, або місяць, неважливо. Але це все не спрацювало. Потім вони сконцентрувалися на Донбасі, намагалися захопити. В нас тоді був найскладніший період, тому що ми від, відходили від радянських зразків озброєння і боєприпасів, переходили на натівські, і в нас такий був, знаєте, провал е, логістичний, тобто ті вже закінчувалися, ті ще не надійшли. Але ми його пережили. Дуже важко, але пережили. І тепер в них шансів нема взагалі, якщо чесно. Тому зараз, звичайно, вони говорять, що так, є так там плани і все інше. Але вони зовсім не контролюють ситуацію, і вся їх оця велика війна, яку вони задумали, вона вже, можна точно сказати, провалилася.
А чи є ознакою такої розгубленості інформація від американських аналітиків з Інституту вивчення війни, що нібито Путін, е, що йому безпосередньо підпорядковується багато командувачів російських військ, які воюють проти України? Як ви прокоментуєте такий ось мікроменеджмент з боку Путіна?
Це цікава інформація. Ми дуже дружимо з цим інститутом, особливо наш Центр оборонних стратегій. Ми е, постійно підтримуємо зв'язок.
Я, ну, якщо, тобто, тобто я що маю на увазі? Якщо вони так говорять, то в них точно є інформація, що так і є. А відповідно до цього, ну, ми знаємо точно, що Путін надзвичайно емоційно зав'язаний в цю війну. Він надзвичайно е, персонально зав'язаний в цю війну. Для нього це фактично його особиста історія. До речі, це єдина причина, чому ця війна взагалі має місце, тому що а, це він зміг, от, незважаючи на всі загрози з світу, всі санкції, ізоляцію Росії там і все інше, він все ж таки всіх притиснув для того, щоб давайте нападати на Україну. Але а, ми розуміємо, що в них не вдається, і як в типовій радянській традиції, Сталін був зав'язаний особисто на проведення операції, Ленін був зав'язаний особисто на проведення операції, навіть Ніколай Другий був в Першу світову, Першу світову війну був зав'язаний особисто на, на операціях. Тобто, коли щось йде не так, диктатор завжди особисто, значить, заходить в цю історію і, як правило, від цього стає тільки гірше. Ну, тому що він не експерт.
Тобто не, не враховують висновки помилок?
Та, ну, куди там? Ні.
Міністр оборони Олексій Резніков, міністр оборони України Олексій Резніков сказав, що найгірше для України на фронтах вже позаду. Ви поділяєте таку тезу нинішнього глави оборонного відомства?
Абсолютно.
І, ну, можете тоді пояснити, власне, чого варто чекати?
Абсолютно. Ну, по-перше, я абсолютно поділяю. Дійсно, ми пройшли надзвичайно важкий період. А чекати треба визначення, куди ми рухаємося далі разом з нашими партнерами. Тобто ми маємо скласти план стратегічний нашої перемоги. А є варіанти, тобто є варіанти там більш сконцентровані по часу, є більш продовжені по часу, але тим не менше, а чекати нам виключно перемоги. В нас абсолютно іншого варіанту немає. Україна переможе, причому тут, ну, тобто, ну, по-перше, ми в цьому не сумнівалися ніколи, навіть двадцять четвертого, навіть чотири ранку, коли всі побачили е, ці взриви і так далі, ми розуміли, що Росія робить найбільшу помилку в своїй історії взагалі. От. Але далі, як ситуація розвивалася, ми бачили, що дійсно наші всі прогнози вони збуваються, тому що все, що вони роблять, це, е, це помилки. Одна за одній. І, ну, і, власно кажучи, перемога тільки це питання часу.
Ну і сьогодні президент США оголосив про новий пакет допомоги Україні, просто як фінансовий грант на три мільярди доларів для саме військової підтримки. Це також важливо, власне, не лише прямі поставки зброї, а й гроші на цю зброю. Як ви взагалі оцінюєте нинішній рівень допомоги Україні з боку західних партнерів?
А він вже достатній для того, щоб сформувати опір, для того, щоб зупинити росіян. Він ще недостатній для масштабного контрнаступу. А я не думаю, що контрнаступ, який вони будуть фінансувати і підтримувати озброєнням військовою технікою, буде таким, знаєте, глобальним, там, ну, якимось таким рушійним на всіх напрямках. Вони дуже обережні, як ми бачимо, тобто це буде поступовий, але тим не менш він буде.
А щодо грошей, щодо взагалі е, того, що це не лише в озброєнні, але ми маємо забувати, що війна – це е, змагання спроможностей, тобто спроможностей однієї сторони, спроможностей іншої сторони. Важливо підтримувати спроможності, важливо е, їх не тільки е, створювати, а їх підтримувати в боєздатному вигляді. Тому все, що роблять американці, це узгоджено з нашими е, військами, з нашим керівництвом Збройних сил. Ну, наразі ми не бачимо жодних, е, жодних ознак, що щось там змінюється в негатив якийсь. Тільки все йде вгору наразі. До речі, серпень – найбільший місяць допомоги за всю історію цієї війни.